Олег Ісмаїлов приймає вітання від колег та конкурентів. Вчитель фізкультури міського ліцею номер 10 став переможцем шкільної спартакіади з армреслінгу.
Ми тренувалися, налаштовувалися, і якби цього досягли, того результату, якого хотіли досягнути. Ще попереду волейбол, і хочемо теж там досягнути перемогу.
Рука вже, мабуть, втомилася?
Трошки втомилася, але нічого, ми відпрацюємо це все.
Змагання з армреслінгу пройшли досить напружено. Колеги підтримували своїх спортсменів, вболівали, хтось просто з цікавості спостерігав зі сторони. Тепер ми знаємо, де працюють найсильніші педагоги. Окрім ліцею номер 10, це ще ліцеї номер 4 та номер 12. Саме вони посіли перші місця.
Дуже напружена боротьба, і саме армреслінг – це такий більш, знаєте, чоловічий вид спорту, дуже такий потужний, і видно запал, видно, яка йде боротьба. І дійсно і, до речі, дуже цікаво, що від такого молодшого віку, знаєте, порядку 30 і до 65 найстарший учасник, але вони боролися всі на рівних, тобто дуже круто, дуже цікаво.
Можливо, і жінки-вчительки долучились би?
Ну, ми розглянемо такий варіант наступного року, да, звісно, це було, я думаю, їм теж було це цікаво.
Глядачам точно було б цікаво.
Так, глядачам дуже. І ми сьогодні було цікаво, а з жінками то це буде взагалі.
Армреслінг – це ще не все. Шкільні спартакіади охоплюють і інші види спорту, наприклад, волейбол.
Ми на протязі другого семестру з лютого місяця кожного тижня тренувалися в четвертій школі.
У вас представники яких дисциплін? Це вчителі з фізкультури чи різних предметів?
Так, є вчителі два з фізкультури, є з хімії, є з англійської мови, я з музичного мистецтва вчитель, з української мови.
Навіщо воно вам після роботи йти грати в волейбол?
Так це ж і є відпочинок психологічний і фізичний, відпочити, пограти, насолодитися, ну це просто кайф.
Хто у вас найсильніший гравець, на вашу думку?
Та всі у нас чудово дуже грають, ну всі потужні, класні.
Спартакіада – це гарний настрій. Учасники прийшли заряджені позитивом. Ви можете бачити це на кожному кадрі. Можливо, це пов'язано із закінченням навчального року. У будь-якому випадку це багаторічна спортивна традиція, яка згуртовує педагогічні колективи та додає у буденність трошки азарту, адже кожна команда прагне якомога краще виступити.
Перше, ми приїхали тільки по перше місце.
Ага, ви тільки за перемогою з вас.
Да.
А якось готувалися?
Звісно, ми тренувалися, наш вчитель фізкультури нас тренував, збирав.
У вас всі педагоги в команді?
Звісно.
Не всі педагоги, в нас техперсонал, у нас вчитель фізкультури, так, і в нас вчителі у нас є, да. Також ми ще вибороли перше місце із шах. Настільний теніс у нас було місце четверте, да. Ну, і думаємо, хоч якась чуть-чуть Перемога буде у нас із волейболу.
Як бачимо, участь у спартакіаді беруть не лише навчальні заклади Коростеня, а й громади. Для Васьковичів це вже втретє. Ідемо далі, знайомимось із Кожухівкою.
Багато вас? Ціла команда. Ціла команда.
А Кожухівка якими видами спорту славиться?
Тенісом, волейболом, шахмати, шахи.
Бажаємо удачі учасникам з Кожухівки та спостерігаємо за змаганнями. Вболівати за педагогів прийшли навіть учні. Зокрема, так виділився ліцей номер 4. Але це їм не допомогло. У цій грі перемогу здобула команда ліцею номер 9. Тим часом від головного судді змагань Валерія Пісочнюка дізнаємось, що участь у спартакіаді взяли всі заклади, але в окремих видах спорту. У волейбол, наприклад, грало 15 команд. Щодо інших видів спорту, вони проходили раніше, зокрема, настільний теніс та швидкі шахи. Результати такі.
З швидких шахів в нас розподілилися міста наступним чином. Два вийшло в нас других місця. Це ліцей номер 10 міста Коростень та ліцей номер Малозубівщинський ліцей, вибачаюсь. І перше місце зайняв Васьковицький ліцей Коростенської міської ради.
З настільного тенісу результати такі.
Третє місце зайняв ліцей номер 5 міста Коростень. Друге місце зайняв Кожухівський ліцей. А перше місце здобули команда Коростенського міського ліцею номер 2.
До речі, на цих кадрах молоду колегу підтримує легенда коростенських спартакіад Микола Миколайович Савчук, який працює у школі з 1970 року і у свої 80 активно бере участь у спортивних змаганнях.
Всі заклади достойні, дуже така запекла боротьба, і заклади змагаються, і передбачити неможливо, хто сьогодні переможе.
Отже, результати: учасники з Кожухівки цього дня примножили свою волейбольну славу та посіли перше місце з цього виду спорту, друге у ліцея номер 10, третє у ліцея номер 9. А якщо підсумувати, то перше загальнокомандне місце посіла команда ліцею номер 10, друге – Кожухівська гімназія, третє – ліцей номер 2.
Шановні колеги, ви є лідерами для своїх дітей. І свідченням цього є ваші вихованці, які сьогодні присутні в цій залі і вболівають сьогодні за вас. Я щиро дякую ще раз усім. І перш за все хочу в переддень чергової відпустки побажати вам горіти, но не згорати.
На такій позитивній ноті завершується цей навчальний рік для педагогів.